Всім привіт! Я Еліна, художник-ілюстратор, і сьогодні я вам розкажу про чарівний новорічний марафон, який називається «Зимовий арт-калейдоскоп». Про що же він буде? Він буде про 5 майстер-класів, різних майстер-класів. Ми будемо малювати кастомізований віночок. Ви не повторюєте ніколи за мною, ви берете і створюєте щось власне. Ну, взагалі я люблю таку систему майстер-класів, коли ви копіюєте не один в один, а можете проявляти свою творчість, коли ви показуєте те, що вас цікавить, і розвиваєте свою творчість. У нас буде 3 складних майстер-класи і 2 простеньких. Один ще з простеньких майстер-класів – це в нас буде олень з іграшками новорічними на голові. А стосовно тепер ілюстрацій поскладніше. Ми з вами поговоримо про пропорції обличчя, про стилізацію, як створити цікавого персонажа, схожого на вас або того, кого ви малюєте. Ми з вами створимо карту бажань. Ну, це буде не карта, це так секретне слово, але в нас буде ілюстрація, де ми промалюємо свої бажання на наступний рік. І я думаю, що вони мають бути здійснені, ці мрії, тому що ми будемо декілька годин малювати ілюстрацію, будемо сконцентровані на своїх бажаннях, і я думаю, це великий плюс до цього марафону. І один з майстер-класів – це ми будемо створювати атмосферну ілюстрацію. Можливо, хто був у мене на курсі про арт, це буде пов'язано з теплою ілюстрацією, тобто ми будемо вчитись через колір показувати емоції, показувати і передавати атмосферу. І ще в нас буде один майстер-клас, це в нас буде Дід Мороз Фея. Ми там поговоримо про динаміку персонажа, так само поговоримо трошечки про обличчя, про різні текстури, на що вони впливають, як це треба малювати в digital форматі. Тобто тут неважливо взагалі, в якій програмі ви будете працювати, обтравочні маски, вони скрізь однакові. Тобто як можна буде з одного героя зробити декілька варіацій. Цей марафон можна проходити на будь-чому. Ви можете проходити живими матеріалами в Infinite Painter, на Wacom в Photoshop, на телефоні, взагалі як завгодно. Головне – це те, що ми з вами будемо малювати і занурюватись в атмосферу чарівну, Різдва, святковості. Кожен з вас намалює 5 унікальних ілюстрацій, які хочете саме ви. Ви попрактикуєтесь в роботі з референсами, ви потренуєте свою креативність і творчість. І у нас буде два варіанти проходження. Може бути самостійний тариф, ви просто купуєте майстер-клас і проходите собі в своєму режимі. Можете, коли намалюєте, відмічати мене, викладати в Інстаграм, там в сторіс, мені буде дуже сильно приємно. Але щоб я це побачила, у вас має бути відкритий профіль. Або якщо він у вас раптом закритий, ви ще не готові, але ви все одно намалювали, то надсилайте мені в особисті ось сюди. Мені буде дуже приємно. Я обожнюю, коли ви ділитесь своїми роботами. І буде тариф разом. Разом, ну, у нас взагалі стартує марафон цей 1 грудня, Разом це означає, що ми будемо проходити марафон разом. У вас будуть певні дедлайни, ну тобто перший майстер-клас виходить 1 грудня, потім там 2, 3 і так далі. Будуть викладатись відеоуроки, ви будете дивитись, малювати, скидати в канал з домашніми завданнями, тобто це навіть буде вже не марафон, а як невеличкий курс, де я буду давати зворотній зв'язок. Але зворотній зв'язок буде не просто типу ой да, ой ні, ну там щось не підходить, зробіть краще. Ні. Це буде конкретний зворотній зв'язок від мене. Хто був на проарті, ви знаєте, як я це роблю. Тобто це буде ваша там фотографія роботи з живими матеріалами будь-якими або в процесі, ви скидаєте, і я вам даю на неї правки, щоб у вас вийшла крута, офігенна атмосферна робота. Ви потім, якщо це там Дід Мороз, віночок, олень, ви можете просто зробити собі стікер, додавати в Інстаграм, можете листівку зробити, можете повноцінно зробити ілюстрацію своїми там персонажами, своїми улюбленцями. Тобто просто ми будемо занурюватись і творити. Тому цей марафон називається «Зимовий арт-калейдоскоп». Ми будемо крутитись, поринати, створювати. Коротше, я вже чекаю. Я зараз в процесі створення, вже в процесі 3 майстер-класи майже зроблено, знято. Ну, я думаю, це буде круто, тому чат спілкування, це підходить до тарифу «Разом», де ми будемо разом всі спілкуватись. Я буду перевіряти домашнє завдання, у нас будуть своє таке новорічне різдвяне ком'юніті, де ми будемо створювати і надихатись, і надихати один одного, ну і, звісно, підтримувати. Також до обох тарифів буде бонусний майстер-клас «Новорічна іграшка». Просто бонусний, тобто ви його отримуєте, хочете малюйте, хочете ні, це просто невеличкий бонус від мене на Новий рік. За детальнішу інформацію і цінами пишіть калейдоскоп ось сюди в Інстаграм. Я просто не знаю, де ви саме це дивитесь, в Інстаграмі, через YouTube, через сайт, тому якби, щоб придбати, якщо на сайті, переходьте, можете придбати. Якщо сумніваєтесь, не розумієте сайти, боїтеся, переходите на Інстаграм, і я вам надсилаю реквізити ФОП, працюємо офіційно, все офіційно, тому все. Бажаю всім гарного дня, сподіваюсь, побачимось з вами скоро на марафоні.